Позаду залишилися із ним і шкільні канікули. Учора пролунав дзвоник, запросивши дітей за парти, а вчителів до роботи. Свято першого дзвоника пройшло у всіх школах міста, і наші наступні репортажі із першої, другої та четвертої шкіл.
Першого вересня ішов дощ, але то було не зовсім помітно, якщо ранок цього дня ви зустріли у школі. Тут, у школі номер один міста Знам'янки, було сонячно від квітів, від дівчачих стрічок і від самих вчителів. Як завжди, вітали, бажали, лунав дзвоник. Для когось перший, для когось останній.
Свято першого шкільного дзвінка вважати відкритою. Всі учні, дозвольте вас привітати з святом першого дзвоника, святом знань. Цей рік для нашої школи знаменний. першого жовтня ми всі будемо відмічати сорокаріччя, день народження школи, сорокаріччя. Тому я вас вітаю з цим наступаючим днем. Одних це перший дзвоник в житті, для других перший, останній дзвоник в нашій школі. Із привітанням до майбутніх першокласників звернувся президент країни Кучма Леонід Данилович. Дозвольте зачитати це звертання вам.
Любий першокласник, сьогодні знаменний день у твоєму житті. Ти став школярем, вступив до чудового, до чудового світу знань. Його стежками тебе поведуть найперші твої шкільні, шкільні друзі, вчителі. Вірними помічниками у цій подорожі стануть підручники. З них ти дізнаєшся багато цікавого про землю, на якій живеш, про історію і природу рідного краю та інших країн, культуру, традиції, звичаї свого та різних народів світу. Любий друже, ти найбільше багатство, краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож впевнено вирушай у путь, світ знань чекає на тебе. Вивчай і шануй славні традиції свого народу, збагачуйся глибокими і міцними знаннями. Пам'ятай, що їх здобувають щоденною напруженою працею. Вчися так, щоб тобою пишалися батьки і друзі, школа, рідне місто і село. Нехай за роки навчання розвинуться твої здібності, таланти, здійсняться мрії, а серце наповниться любов'ю до батьківщини.
Слово надається Шевченко Любов Василівні, методисту, завідуючій методичним кабінетом міст СНО.
Шановні учні, шановні батьки, вчителі, дозвольте від імені міського відділу освіти, методичного кабінету, від себе особисто щиро привітати вас з цим першовересневим святом, Днем Знань. В цьому році наша держава відмітила шесту річницю своєї незалежності, річницю е, е, встановлення Конституції України. Перед нами всіма стоять великі завдання. Перед учнями це добре вчитися, перед нами, дорослими, вчительми, батьками, всіляко допомагати нашим дітям рости знаючими, високоосвіченими людьми.
Отож, учбовий рік розпочався. Прийнято казати, успіхів вам у нелегкій боротьбі за знання. Але хочеться побажати, щоб вчилося легко і цікаво, щоб шлях був хоч і довгим, але бажаним, і щоб майбутнє дійсно було світлим.
Яку б погоду нам не дарувала першого вересня природа, вона не в змозі стати на перешкоді цьому святу. Бо головними його атрибутами є дитячі голоси, веселі посмішки і безліч квітів, а ще те, що приймаються у велику шкільну сім'ю першокласники. Свято першого дзвоника у міській школі номер два відкрив директор цієї школи Леонід Іванович Побійчук.
Через декілька хвилин пролунає дзвоник у новий навчальний рік. Школу часто порівнюють з кораблем, який штурмує безкраї простори океану знань. Він знімається з якоря кожний рік першого вересня і в кожному новому рейсі на його борту поповнення. Це всі, кому виповнилося до цього часу сім років. Сьогодні в нашу велику сім'ю школярів ми приймаємо наших першокласників. Слово для привітання на нашому святі надається міському голові Мацку Володимиру Васильовичу. Будь ласка.
Вельмишановні учителі і батьки, шановні гості нашого свята, дорогі наші діти! Сьогодні в житті держави визначна подія – День знань, початок нового навчального року. І перші погляди в цей день ми звертаємо до першокласників. Саме їм ми бажаємо швидше і легше увійти в ритм шкільного життя, подружитись з першими п'ятірками, вірними друзями і мудрими учителями. Всім дітям бажаємо здоров'я, вдачі, міцних глибоких знань. І саме сьогодні ми висловлюємо щиру вдячність учителям і батькам, в тому числі і батькам, спонсорам і меценатам, які в період бюджетного безгрошів'я повністю взяли на себе відповідальність за підготовку шкіл, дошкільних і інших закладів до нового навчального року. Саме завдяки їм сьогодні посмішками і квітами уквічені школи нашого міста і селища.
Далі Володимир Васильович зупинився на значенні освіти у нашому житті. Чи потрібна освіта місту і державі? Так, потрібна, бо ми розуміємо, що визнання України в світі відбулося не завдяки її географічному розміщенню, а завдяки розвитку пріоритетних галузей народного господарства. А чи можуть ці пріоритетні галузі очікувати забезпечення їх високопрофесійними кадрами з боку навчальних закладів, якщо останні не отримують підготовлених випускників шкіл? Звичайно ж, ні. Володимир Васильович Мацко зупинився також на питанні міського бюджету і, зокрема, погашенні заборгованості по заробітній платі. Погасити заборгованість за травень, червень і першу декаду вересня – таке завдання стоїть перед виконкомом. Наскільки воно складне у зв'язку з відсутністю власних доходів на території, говорить той факт, що навіть спрямування сімдесяти трьох відсотків доходної частини в серпні на потреби освіти не дозволили власними коштами погасити заборгованість. А на закінчення міський голова Володимир Васильович Мацко привітав усіх педагогів школи всього міста і побажав поглиблювати українську національну систему виховання, яка ґрунтується на досягненнях рідного народу та інших народів світу. Свято першого дзвоника у школі номер два продовжилось теж привітаннями. Від міського відділу освіти виступив його інспектор Анатолій Дементійович Черниш, від вчителів Любов Михайлівна Тороп, батьки посипали першокласників зерном знань, а ансамбль «Візерунок» під керівництвом Сергія Володимировича Івасенка, звичайно ж, підготував музичний дарунок.
Первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный, веселый, встреча первая со школой.
Вчера еще просто ребенком, ничего не поделаешь тут. Называли тебя дошколенком, а теперь первоклашкой зовут, а теперь первоклашкой зовут. Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный, веселый, это первая школа. Нужно приглашаться заботы, тебе к ним привыкать, понедельника и до субботы. Будешь знания ты получать, будешь знания ты получать. Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный, веселый, это первая школа. Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный, веселый, это первая школа.
Розповідаючи про свято першого вересня у школах нашого міста, ми хочемо запросити вас ще у одну школу, школу номер чотири. Хоча там і навчається менша кількість учнів, ніж, скажімо, у другій чи то третій, однак гостей тут завжди однаково багато. Найшанованіші, звичайно ж, вчителі-ветерани, колишні випускники шкіл, батьки. А разом із директором Володимиром Анатолійовичем Ляським, який є господарем на святі, найголовнішими людьми були першокласники, які зараз ось так несміло виходять на свою першу лінійку, яка поведе їх до знань.
Шановні присутні, я ще раз поздравляю вас з цим святом. І погода нам трошки дає, хоч зверху не капає, як кажуть. І користуючись нагодою, зараз я хотів би щиро подякувати вчителям, батькам, нашим техпрацівникам, які зуміли в цей скрутний час при недостатньому фінансуванні все-таки зробити ремонт школи, і зараз вона готова вас прийняти. Крім того, користуючись цією нагодою, я хотів би подякувати від вашого імені, від всього нашого колективу тим організаціям, які змогли надати нам допомогу В матеріальному плані для ремонту школи. Зараз ці підприємства, їм дуже важко, як і нам, але незважаючи на це, і керівництво цих організацій, і люди, які там працюють, надали дуже велику допомогу. Я хотів би, щоб всі ви знали, скільки організацій допомагали нам зробити цей ремонт. Я щиро дякую керівника Б М П сімсот чотири Тодоренка Валерія Марковича і старшого виконроба цієї ж організації Гуменного Віталія Івановича. Я щиро дякую начальнику Ен Ге Че три Корень Теодозії Омельяновні, яка завжди йшла на допомогу нашій школі на протязі всіх цих років. Я дякую начальника локомотивного депо Василенка Володимира Івановича, станції Знам'янка Нестерову Михайлу Олександровичу, начальнику Пе Че Ел Підлубному Василю Микитовичу, начальнику Ен Че Макарову Олександру Лаврентьовичу, виконуючого обов'язки директора заводу «Пуансон» Ланевського Михайла Григоровича і начальника райпостач Базилевича Василя Федоровича. Це всі ті організації, які надали нашій школі допомогу в ремонті. Ще раз щиро їм дякую за це.
Привітання усім присутнім на лінійці від заступника голови міськвиконкому, начальника управління соціального захисту населення Ганни Олексіївни Бабійчук.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, гості. Завжди по традиції цей прекрасний вересневий день збираємося ми на це загальне свято. І як приємно нам всім, що після такого відпочинку наші діти здорові, веселі, життєрадісні знову зібралися тут. І це по всій нашій Україні, у школах, вузах, середніх навчальних закладах. Це всеукраїнське свято сьогодні. І коли ми вчора чули привітання нашого президента цим прекрасним святом, хотілося вірити, що уряд України, Верховна Рада, керівництво на місцях зроблять усе можливе, щоб дітям жилося краще, щоб вони були щасливі. Сьогодні на календарі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Знаменний кожен рік. Цей рік для школи знаменний тим, що прийшло поповнення.
Через деякий час школа буде прощатися зі своїми випускниками. Для міста це рік випробувань, та як змінилися шляхи джерела надходження до міського бюджету. Якщо говорити для країни, то це рік відзначення прийняття Конституції, відзначення шостої річниці незалежності нашої України. Якщо для області, то це рік врожайний рік. І хочеться вірити, що цей рік буде щасливим і для нас, і для дітвори.
Була на цих урочистостях і така приємна хвилина. За успіхи у навчанні похвальними листами нагороджено кращих учнів школи. А Сергій Ляцький отримав ще більш високу нагороду – диплом переможця третього обласного етапу Олімпіади юних біологів. Що ж, побажаємо усім їм подальших успіхів у навчанні. А зараз знову повернемось до винуватців свята першокласників, бо їм того дня були сказані не тільки теплі слова, а й зустріли хлібом сіллю, дали спробувати навіть школяревої каші, а у гості завітала найголовніша книга на початку подорожі до країни знань «Буквар».
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я пішла до школи в перший раз у перший клас. Треба нам всіх привітати з цим щасливим ясним днем. Хочем щастя побажати, щирих усмішок пісень. Обіцяєм вам у школі відзначатися щодня. Взять шибку зафутболить може кожна хлопчиня. Ми старанно і сумлінно будемо вчитися на п'ять, а якщо поставлю двійку, будемо класом страйкувати. Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз.
Таким було перше вересня у школах нашого міста, але його початку передувала підготовка.